Понад 100 кілометрів велодоріжок та велосмуг за 9 років. У Хмельницькому розробили програму розвитку велоінфраструктури до 2025-го. Працювали над документом представники громадської організації «Критична маса» спільно із працівниками управлінь житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку та відділу енергоменеджменту.
Велоінфраструктура дасть можливість більшій кількості людей пересісти на велосипед, швидше добиратися на роботу. Це так само економія часу, покращення екологічної ситуації, покращення власного фізичного стану.
На розвиток велоінфраструктури з міського бюджету за 9 років мають намір виділити понад 83 мільйони гривень. Магістралі для велосипедистів планують облаштувати таким чином, аби двоколісним транспортом було зручно дістатися центру з будь-якого мікрорайону. Акцент зроблять на будівництві безпечніших велодоріжок. Велосмугами ж облаштують здебільшого центральні дороги.
Основний наголос робиться саме на окремі велодоріжки через те, що вони більш безпечні для велосипедистів. Вони є окремим від тротуарів, вони є окремими від доріг. Відповідно, велосипедисти не заважають ні пішоходам, ні автомобілістам. Також по програмі передбачено кілька велосмуг.
Першу велодоріжку, яку завершують будувати на набережній, відкриють уже за кілька тижнів. Далі роботи триватимуть у парку імені Чекмана.
До 1 квітня маємо повністю завершити ті роботи по велодоріжці, які почалися в 2016 році. В 2016 році на те було виділено 1 мільйон гривень. І, в принципі, ці роботи до 1 квітня будуть завершені. Далі велодоріжка планується в 2017 році по парку Чекмана аж до вулиці Курчатова повністю через парк. Тобто мешканці зможуть з Гречан в центр дістатися парком швидко.
Окрім доріжок, передбачено програмою і встановлення двох сотень велопарковок. Розпочати планують із територій шкіл та вишів. Окремий пункт документу – просвітницькі заходи, спрямовані на підвищення культури безпечного руху і велосипедистів, і автомобілістів, і пішоходів. Програму розвитку велоінфраструктури вже підтримали члени виконавчого комітету. 22 березня на черговій сесії її розглянуть депутати міської ради.